Обігрував Аякс, це наш Денис Олійник, який зараз грає у Голландії. Його кум із м'ячем, Коноплянка, його передача. Зозуля!
Здорово!
Зозуленька!
Все здорово!
Ось він вам і Роман Зозуля! Роман Зозуля відкриває рахунок у цьому матчі.
Какой?
Ну це 100% м'яч Зозулі, тому що там проти Луцької Волині багато хто казав, та там Шабанов забив той м'яч. Ну а тут Зозуля, він напрацював. Ну скільки ж без голів був Роман Зозуля. Передача і перехоплення від Базура. Базур залишається з м'ячем, но відзахищатися Дуглас! 1-0.
Ну тут просто привіт. Спочатку від Євгена Коноплянки, а потім я не помітив, на жаль, хто проскочив повз Базура. Не можна. Не можна так грати. Не за рахунок так комбінацій, не за рахунок комбінаційних і командних дій. Один вімкнувся, один невдалий крок. Перехоплення від Дніпропетровського Дніпра. Дуглас віддає на Федорчука. Федорчук тягне м'яч. Є продовження ліворуч на Коноплянку. Коноплянка тримає правий, під правий собі підпрацьовує. Коноплянка на ударній позиції. Удар!
Виймай! Євген Коноплянка, 97-ма хвилина. Ну і що, співайте там у Амстердамі. Всі українці, які завітали, Роман Зозуля, Руслан Ротань. Ну це ще не закінчення, але Євген Коноплянка зробив те, що йому не вдавалося 90 хвилин. На підступах до штрафної зони йдуть бойові дії. Проходиться передача праворуч, навіс, Класен! Поперечка, це вже фарт виходити Бойко і вибивати.
Забирай!
Взяття воріт, 2-1.
2-1 і 2-2.
О, друзі.
2-2. 3 хвилини четвертого тайму залишається у Аякса.